Коли місто засипає хрустким снігом, а повітря пахне дивом, приходить вона. Святкова жабагадюка.
Так, окей, що ми робимо? Значить, ми концерт готуємо.
Найтепліший і водночас найсерйозніший концерт року. Улюблені персонажі, вибух імпровізації, нові сюрпризи
Я вегетаріанець, блядь!
та гості, яких ти точно не чекаєш.
Лежи.
Ми створимо вечір, де хочеться сміятись, обійматись і забути про все навколо.
Та посмійся. Да, да.
Залишились квитки на тринадцяту годину і на шістнадцяту годину. Встигни купити квиток! Неочікувана новина. З кінця лютого і весь березень ми їдемо в дуже серйозний тур. Шукай своє місто.